Будівельна компанія «Каркас Груп». Ми завершили будівництво нового складу в Тернопільській області, який уже активно використовується цього сезону. За короткий час об'єкт довів свою ефективність, забезпечивши перевантаження значної кількості продукції. Габарити зерносховища становлять 34 метри у ширину та 78 у довжину. Завдяки розташуванню об'єкта поряд із зерносушаркою вдалося організувати чітку і злагоджену роботу всіх елементів під час жнив. У майбутньому планується з'єднання зерносховища з сушаркою-транспортером, що дозволить автоматизувати подачу зерна та зробить процес ще зручнішим і ефективнішим. Такі рішення значно скорочують час на транспортування і спрощують обробку продукції. Особливістю конструкції складу є ферми, спроєктовані так, щоб обходитися без центральних опор при ширині прольоту 34 метри та витримувати навантаження полегшеного транспортера. Завдяки робочій висоті у 10 метрів створено умови для безпечного розвантаження єврофур, виключаючи ризик зачеплення ферми. Такий підхід дозволяє великогабаритній техніці вільно маневрувати всередині складу та відвантажувати продукцію, запобігаючи затримкам і забезпечуючи безперервність робочих процесів. У зерносховищі облаштована шліфована бетонна підлога. Вона розрахована на значні навантаження, включаючи напівпричепи, повністю завантажені зерном. Конструкція підлоги забезпечує стійкість до механічного впливу, запобігає утворенню тріщин та витримує інтенсивну експлуатацію навіть за умов постійного руху важкої техніки. Для збільшення можливостей зберігання зерносховище оснащене опорною стіною висотою 4 метри, що сприяє раціональному використанню площі. Щоб зберігати продукцію в ідеальних умовах, склад обладнаний автоматичною системою вентиляції. Вона не лише усуває пил, але й регулює мікроклімат, підтримуючи оптимальний рівень вологості. Це допомагає уникнути утворення конденсату та захищає якість зерна. Систему можна легко контролювати через мобільний додаток, відстежувати показники, налаштовувати параметри або активувати повністю автономний режим роботи. Каркас Груп – ваш надійний партнер у будівництві.